Поляк за походженням все свідоме життя прожив в Білорусі та 2 роки тому переїхав до столиці України. Сьогодні він відомий економіст. Ярослав Романчук в Ужгороді презентував свою книгу «Новий Захід. Українська мрія».
Був в Ужгороді у 21 році, ще до війни, і ми тут також обмірковували питання реформів, і 24 февраля я повинен був робити презентацію стратегії розвитку України «Новий Захід», але ось йшов до офісу і почалася війна. <clears throat> І мої друзі і з Офісу простих рішень та з органів влади, і економісти казали, що цю працю треба протягувати і треба написати книгу. Я ж стріляти не можу, але можу робити те, що можу. Це інформаційна, аналітична, наукова праця. І так вот зложилося, що з'явилася эта книжка. Она писалася недзе там 12-18 месяцев. Вот, і завдяки нашим сябрам з Новой почты, вот, они все это дело профинансировали, и вот она стала реальностью.
«Новий Захід. Українська мрія» – унікальна книга, перша в новітній історії, яка представляє погляд на економічні реформи в Україні. В ній представлені шляхи подолання економічної кризи та розвиток бізнесу в державі.
Основная идея этой книги – это вот Украина 32 года шла в совершенно в другом направлении. Я описываю теорию, почему это так случилось, чому и куды мы пришли. Вот, это очень важно, диагностика. И четвертая часть книжки, собственно, а що треба робити? Моє завдання – це сформувати ту економічну політику, яка потрібна Україні, щоб вона, як оголосив президент, привела до зростання України до взровню 1 трильйона доларів за 10 років.
Ярослав Романчук – автор 13 книг з економіки, реформ, транзиту від держплану до вільного ринку та понад 6500 публікацій на економічну тему в друкованих та електронних виданнях Білорусі, України, Польщі, США та інших країн. «Новий Захід. Українська мрія» вийшла у травні 23-го року тиражем 3000 екземплярів.
Я вважаю, що нам, українцям, пощастило, що він обрав саме Україну, тому що Ярослав, ну, на мій погляд, є одним із впливовим та економістом на пострадянському просторі. Не тільки пострадянському, а й постсоціалістичному, тому що він спеціалізується саме на реформах, які необхідно проводити країнам, які виходять з соціалістичного минулого.
Автор сподівається, за його працею викладатимуть в університетах, адже це зібрання теоретичних та практичних порад для розвитку держави.